На хвилях радіо «Незалежність» триває програма «Підсумок важливого». Сьогодні фінансова система України переживає нелегкі часи. Це і війна, і кризові фінансові явища, і нестабільність гривні, а відповідно й інфляція. Та все ж, якою насамперед є ситуація в банківському секторі, як впливають на нього сучасні виклики та що є головним у виборі тих чи інших банківських продуктів. Адже попри величезну кількість банків, які існують в країні, українці користуються значно меншою кількістю банківських послуг, ніж ті ж європейці чи американці. Однак, як зазначають соціологи, ситуація потрохи починає змінюватися. Сьогодні у нашій студії регіональний директор Unison Bank у місті Львові пані Тетяна Вербицька. Доброго дня вам.
Доброго дня. Доброго дня, шановні радіослухачі. Доброго дня, пані Соломіє. Тішуся, що я сьогодні з вами.
Тож, пані Тетяно, фінансова ситуація, стабілізація економіки в контексті, скажімо, наповнення бюджету. Ваша оцінка, що ж сьогодні відбувається в державі в контексті фінансів?
Ви знаєте, напевно, сьогодні наша держава переживає час, якого ми в своїй історії за останніх років 50 не переживали. Тому що фактично ми не були готові до війни, ми не готові були до тих викликів, які вона нам сьогодні дасть, і тому все сьогодні перебудовується, знаєте, так, на марші, я б сказала. Багато рішень, які сьогодні приймає наш уряд, Верховна Рада, вони не є популярними. Вони не є популярними серед населення в першу чергу, тому що в підсумку платники податків відчують всі оці збільшення будь-яких зборів, власне, на собі. Банківська система не може стояти також осторонь, тому що кошти мільйонів людей сьогодні зосереджені в банках. І, звичайно, їх відкликання з банків одномоментно недобре вплине на загальну фінансову банківську систему. Однак сьогодні проходить природний відбір банків, які втримуються на фінансовому ринку, які працюють, які надають якісні послуги і продовжують знаходити спільну мову зі своїми клієнтами.
Власне, зміни відбуваються довкола банківських установ. Які основні процеси розвиваються останніми роками в українській банківській системі? Як це пов'язано з тим, що ми маємо сьогодні?
Ну, перш за все, в нас були різні етапи за останні навіть 10 років у банківській сфері. Був час, коли люди дуже повірили банкам, коли люди понесли свої заощадження до банків, коли укріпилася процентна політика банків, коли було зручно і тим, хто бере гроші, і тим, хто дає гроші. Відповідно, коли щось порушилося в суспільстві, коли Кризові явища проникли вже в сім'ї людей, відповідно, і люди стали йти туди, де вони тримають ці гроші. Частина людей стала забирати їх, а частина людей все-таки продовжувала свої депозити чи якісь інші заощадження. І банки потребували допомоги головного нашого регулятора і рефінансування з боку Національного банку України. Наскільки вдалим було це рефінансування, звичайно, про це є дуже багато думок експертів економічних. Я не являюсь таким активним експертом економічним, тому можу сказати лише про наш банк, що, як не дивно, він створений на останній хвилі банківської системи. 2 роки, як ми працюємо на цьому ринку, банк останній з українських банків зі 100% іноземними інвестиціями. І сьогодні ми визнані кращим банком в сенсі інновацій, в сенсі часу розрахунку з клієнтів своїми контрагентами, тобто виконання платежів. І мене це дуже тішить, що ми намагаємося завдяки нашим інвесторам надати якісні послуги нашим клієнтам, і вони не відчувають оцього навіть в межах своїх грошей, вони не відчувають цього, що відбувається. Тобто воно, можливо, відчувають, але воно якось так нівелює оці загострення, які існують сьогодні за межами нашого банку.
Пані Тетяно, ви банкір з великим стажем. Власне, які фактори сприяють відновленню довіри до банківської системи? Скажімо, які заходи впроваджує банк «Unison», який ви очолюєте у Львові?
Ви знаєте, дуже багато є таких заходів, але перш за все, я думаю, це партнерські відносини з клієнтом. Завжди клієнту необхідно говорити правду. Це виконання зобов'язань перед клієнтами, це якість і гнучкість послуг, які пропонує сьогодні банк, і він повинен розуміти, що відбувається сьогодні за його дверима, і пропонувати такі послуги, з якими може сьогодні скористатися людина, щоб вони не були надто дорогими, тому що сьогодні купити в банку, скажімо, кредит – це є задоволення не з дешевих. Ну, разом з тим і депозити сьогодні є високі, тому що це один із, можливо, таких механізмів мінімізації банківських ризиків, коли банк, скажімо, компенсує будь-які можливі втрати в майбутньому підвищенням відсоткових ставок. Ну і, безумовно, це люди, які працюють в банку. Безумовно, це команда, яка працює, це її ставлення. От я хочу сказати, що навіть назва нашого банку, банк «Unison», вона має якусь свою філософію. Філософія її проста. Ми працюємо в унісон з клієнтами, тобто по згоді з клієнтами, партнерські відносини з клієнтами, співробітництво з клієнтами. Ми вникаємо в потреби і в проблеми клієнта і намагаємося разом з ним вирішувати.
Можливо, оце і є правило успіху того, що ми сьогодні працюємо успішно.
Власне, робота банківських структур в сучасних умовах, що є головним, скажімо, в принципах роботи банку «Юнісон»?
Головним є це виконання зобов'язань перед своїми клієнтами. Це є надзвичайно важливо. Якщо людина поклала депозит, то вона може ним розпорядитись будь-коли у відповідності до умов договору. Якщо людина взяла кредит і в неї немає можливості або щось порушилося в її житті, в достатку її родини, то банк повинен вникнути в цю проблему і запропонувати їй варіант, який би їй не був обтяжливим, щоб вона далі вірила в банківську систему, щоб вона могла бути корисною для себе і для своєї сім'ї. Мабуть, оце є важливо – розуміння клієнтів і йти їм назустріч, допомагати, бути разом з ними і виходити разом з ними і на успіх, і вирішувати проблеми, коли вони такі є.
Власне, говорити про банк і не запитати про стратегію розвитку неможливо для Unison банку, якою вона є, чого прагнете досягнути і які пріоритети, скажімо, ви обрали і для себе також.
Оскільки банк «Юнісон», я вже про це сказала, це наймолодший банк з іноземними інвестиціями в Україні, то, відповідно, розвиток його, щонайменше на 5 років. Я можу сказати про те, що в грудні у нас було велике зібрання, тобто всіх регіональних підрозділів, які сьогодні працюють в банку, і ми розглядали перспективу розвитку, звичайно, дискутували на 5 років. Тобто, судячи по те, що це не розглядався найближчий 15 рік, а 5 років, це говорить про те, що банк збирається працювати, що банк враховує от ті виклики, які сьогодні є на ринку, що банк технологізується. Ми сьогодні намагаємося нашим клієнтам дати можливість проводити розрахунки і управляти своїми коштами, своїми рахунками на відстані. Якщо ти не бажаєш заходити в банк, ти можеш війти в нашу систему електронних платежів Unison 24, яка працює круглодобово, особливо це важливо для людей, і виконувати, розпоряджатися своїми грошима, коли тобі завгодно, як завгодно, оплачувати все, що ти вважаєш за потрібне при цьому. І знімати гроші, і поповнювати гроші сьогодні можна електронним шляхом. Клієнт, який приходить до нас до банку, особливо коли це стосується наших львів'ян, він може без допомоги фахівця, без допомоги менеджера виконати будь-яку операцію, за якою він прийшов до цього банку. Консультацію отримати будь-коли, будь-яку, в тому числі як на нашому сайті, так і через голосовий зв'язок, на який він може вийти за вказаними телефонами і на сайті, і в нашому банку. Тобто у Львові це вулиця Банківська, 5. Ми запрошуємо сюди прийти і своїми очима пересвідчитися, У всіх тих таких досконалостях, про які я зараз говорю. Тому стратегія нашого банку направлена на, перш за все, як структура комерційна, на якісне обслуговування клієнтів, на отримання прибутку, на вкладення грошей, інвестицій, які мають сьогодні, які нам дали інвестори в українську економіку, на обслуговування виробництва, на обслуговування сьогодні сфери послуг тих клієнтів, які сьогодні приходять до банку. Я хочу сказати, що банк сьогодні фактично безкоштовно обслуговує клієнтів. От відкриття рахунку сьогодні для юридичної особи у нас коштує 1 гривня. Для підприємця так само. Встановлення клієнт-банку, тобто системи електронних платежів, також коштує 1 гривня. То платіж в нас коштує від 50 копійок до 1,5 гривні, незалежно від суми, яка перераховується. Тобто, якщо ви працюєте з готівкою, відповідно, ви вибираєте пакет для обслуговування, де найменша комісія за зняття готівки. І про це все неможливо розказати, для цього просто треба прийти на Банківську 5 у Львові, пересвідчитися, і, бо ми завжди раді прислужитися і бути корисними будь-кому, і львів'янам, і юридичним особам, суб'єктам господарювання.
Власне, роль депозитів громадян сьогодні, ставки по депозитах і надалі лишаються актуальними для більшості.
Ставки по депозитах сьогодні лишаються актуальними, і їх середня вартість сьогодні десь 24% річних. Середня вартість депозитів сьогодні в гривні і порядку десь 9-10% це є валюта, це є долари США. Звичайно, ми сьогодні спостерігаємо про те, що люди якомога більше хочуть перетворити гривню у валюту. Для цього впроваджується, скажімо, у нас є так званий депозит обмінний. Сьогодні також інші банки цим користуються. Тобто людина, прийшовши з гривнею, вона може подивитися на курс, який встановлений в касі банку, і придбати собі кошти для того, щоб розмістити їх на депозитах. Сьогодні ми проводимо різноманітні акції, щоб якомога більше заплатити людям. Це, наприклад, є в нас різдвяні новорічні дзвоники, коли ставка сягає до 26%, проте щомісяця в будь-який момент людина може прийти, вільно забрати свої кошти, попередивши про це банк за 5 днів, і розпорядитися своїми грошима. Тому продукти, які сьогодні є депозитні, вони є, звичайно, передумовою для і кредитних продуктів. Тому кредити сьогодні сягають 27-29%, але, відповідно, я назвала ціну 26% депозитного вкладу. Тому, напевно, сьогодні це ставка, по якій ми маємо жити. Є інша проблема, що В зв'язку з тим, що стало оподаткування доходів громадян по депозитних вкладах, я думаю, що про це питання треба поговорити. Відповідно, люди трошки насторожилися і почали частіше використовувати депозитні сейфики, ящички, якими також ми володіємо. І в нас величезне депозитарне сховище, ми маємо навіть депозитарні кімнати, де можна заховати цінності, і килими, і картини, коли ви від'їжджаєте в відпустку. Але разом з тим ми бачимо, що є сьогодні отакий момент, коли люди трошки зупинилися, підраховуючи, скільки ж вони отримують доходу, в зв'язку з тим, що 15% податковували з доходів до нового року, зараз 20%. Але все-таки я прихильник того, що краще отримати 80% доходу, чим його не отримати взагалі. І, між іншим, це не тільки Україна, це ми почали застосовувати, коли ми в певні кризові явища і війну перейшли, а це багато держав в світі, більшість держав в світі. Тобто, якщо ти отримуєш на оподаткованому своєму доході знову дохід, тобто додаткова вартість твоя зростає, твоїх грошей, то, відповідно, треба ділитися з державою. Ну і ми зараз так це і робимо.
Отож, гривневі депозити – це найбільш актуальна, напевно, тема серед вкладників. І, виявляється, є ще такий нюанс, як депозитарні скриньки, про які ви зазначили, так? Як вони працюють?
Ви знаєте, депозитарні скриньки – це, я би сказала, пасивне збереження своїх цінностей, тому що за депозитарні скриньки треба платити. От в день у нас коштує депозитарна скринька гривні 70. То якщо ти хочеш свої цінності, це будь-які, це можуть бути готівкові кошти, це можуть бути сьогодні документи на нерухомість, це також велика цінність сьогодні, це можуть бути вироби з дорогоцінних металів і будь-що, що вважає людина за те, що воно має бути збережене надійно, відповідно, вони шукають той сейф, в якому це можна зберігати. Сейф вдома – це, ну, зазіхання може бути як тих, хто є вдома, так тих, хто є поза межами твоєї хати. А, скажімо, депозитний сейф в банку – це є надійне місце для збереження своїх цінностей. І є така тенденція, ви її правильно підмітили, що люди сьогодні із-за остраху того, що особливо це старше покоління, що воно вже має досвід гіркий своїх вкладень, пов'язаних ще із радянською системою Ощадного банку, вони воліють краще перечекати ті терміни і свої цінності зберегти в сейфі банку, тому що Ну, принаймні, якщо би щось сталося навіть до бомбування, то ці сейфи, вони залишаться, сховані там цінності залишаться, і тому люди дійсно видають зараз цьому перевагу, але вони не працюють. Це приносить тільки витрати самій людині. Тобто немає так, але збереження цінностей.
Ну і збереження тої цінності, яка
Тобто є за і є проти. Кошти на рахунку банків, звичайно, що вони приносять дохід. Але зараз є надзвичайно хороші продукти, і в тому числі і наші дзвіночки, які не обов'язково вимагають строковості місяць, два, три, чотири, або коли ти розриваєш, ти втрачаєш.
Які?
Є депозити ощадні, по яких платяться такі відсотки, як і по звичайних там депозитах місячних, строкових. Але ти маєш право розпорядження щоденно, а коли ти маєш нашу картку, то ти маєш і депозитні відсотки на цій картці, ти маєш право розпорядження будь-коли і в торговій мережі, і в банкоматах, і в інших пристроях і засобах для розрахунку, і ти сам управляєш цими грошима. І одночасно ти отримуєш відсотки. Це може бути до 18%, тобто це поточний рахунок під 18% річних, який з тобою ходить завжди, право доступу ти маєш впродовж 24 годин і заощаджуєш. Тобто брати гроші ти, якщо ти хочеш готівку зняти, ти можеш в будь-яких банкоматах, в банкоматах нашого банку це безкоштовно, в банкоматах інших банків, звичайно, що існує комісія. Ну, але це цивілізовано, так і є кругом. Ти можеш розраховуватися нашими картами за кордоном, ти можеш валюту купувати ними за кордоном, ти можеш вирішувати свої проблеми так само. Вони є абсолютно універсальні, які працюють у всьому світі.
Співпраця банківської установи з фондом гарантування вкладів громадян. Що змінилося тут в зв'язку з останніми змінами, про які ми говорили?
Тут змінилося те, що <laughs> 200 тисяч гривень, які загарантував фонд, він поки що не збільшує свою суму гарантування, але він їх дійсно відшкодовує, і це ми бачимо навіть зараз, в цьому часі, коли частина банків вийшла із ринку, не втрималася на фінансовому ринку, то вкладники не залишаються обділеними. Тобто, відповідно, фонд гарантування стає управителем такого банку і виплачуються вклади, але виключно в межах 200 тисяч гривень. А ми також є членами фонду гарантування вкладів, ми також регулярно і чемно сплачуємо внески у відповідності до закону України про цей фонд. І тому всі, хто співпрацює з нами, знає, що вони гарантовані, крім самого банку, крім активів банку, крім капіталу банку, крім того, що банк Unison Постійно, без будь-якого порушення, дотримується усіх нормативів Національного банку України, а це вже велика перевага і хороший сигнал для наших інвесторів, для наших вкладників. Крім того, звичайно, ми активно співпрацюємо з Фондом гарантування вкладів.
Ми з вами багато говорили про вклади і про ті послуги Unison Bank для простих громадян. Власне, ті послуги для підприємців, для товариств, які здійснюють підприємницьку діяльність.
Ви знаєте, в нас є окрема програма, яка стосується малого і середнього бізнесу. Ми приймаємо до оцінки діяльність наших підприємців, діяльність наших підприємств, яка є у фінансовій звітності, яку ми бачимо, прийшовши на територію підприємства або до підприємця, тобто ми бачимо, якими активами вони володіють. Є окрема програма для малого і середнього бізнесу, вона є дешева в обслуговуванні. Ми сьогодні не припиняємо кредитування, оскільки ми знаємо, що багато банків сьогодні не кредитують. Ми кредитуємо сьогодні до мільйона гривень швидко, якісно підприємства і підприємців. Ми сьогодні кредитуємо населення Львова через кредити, які пов'язані із заставою, тобто заставою майна рухомого, нерухомого, і виключно тільки з їхніми довідками про їхній заробіток за останні 6 місяців.
Угу.
І просто без довідок, коли люди, там пенсіонери можуть бути, люди, які отримують і десь там підпрацьовують. Ну, сьогодні, ну що будемо гріха таїти, вони є. Сьогодні у нас є категорія людей, такі як нянечки, які гарно заробляють, такі люди, які доглядають старших людей.
Угу.
Тобто вони ходять, просто заробляють, бо вони не мають постійно офіційне місце роботи, але вони можуть собі дозволити там на свято якесь попривзяти невеликі кредити, там 3, 5 тисяч, 10 тисяч гривень для закупівлі там чи техніки, навіть от переді мною ви бачите меблі, телефони, дахи.
Угу.
Ми стали в минулому році учасниками нашої регіональної державної програми по енергозбереженню. Тобто ми видаємо під 10% і під 15% річних кредити для потреб енергозбереження на утеплення квартир, на утеплення будинків, на вікна, на двері, на дахи. Тобто, і це з відшкодуванням з бюджету 15%, це для людини виходить, в залежності від того, скільки вона своїх коштів вкладає, або 10% річних, або 15% річних.
Угу.
Це дуже важливо. Це найдешевші кредити по енергозбереженню в нашому регіоні. Ми також завжди раді і будемо раді людям, які там запізнилися з вирішенням цих проблем, з утепленнями, або, скажімо, з придбанням там якісь.
Ну, принаймні, люди планують на весну ті чи інші роботи в себе вдома.
Звичайно, звичайно. Я думаю, що коли починається активний період, якщо хтось ще забув купити котел для обігрівання, будь ласка, ми з радістю є учасником цієї програми, і люди можуть отримати у нас ці кредити.
Угу.
Це просто, цього не треба боятися, і тому ми намагаємося навіть от в таких умовах, коли є Ну, все-таки зерно недовіри, воно існує. Люди приходять, вони випробовують нас, тому що ми наймолодший банк. Вони розміщають гроші в нас на невеликі терміни. Вони беруть в нас гроші також на довгі терміни, бо, знаєте, все тут от така взаємозв'язок. Як хочуть взяти гроші, то хочуть якомога довший термін. Як розмістити гроші, то хочуть якомога коротший термін.
Угу.
Але ми це розуміємо, бо, мабуть, ми такі так само є люди і знаємо, що відбувається навколо. І тому ми готові співпрацювати як зручно. Підприємницькі структури ми запрошуємо, підприємства ми запрошуємо. Ми сьогодні обслуговуємо як великі корпорації, так і малий і середній бізнес. Цінні для нас і перші, і другі.
Чи є послуги в Unison Банку, які дозволяють, скажімо, заощаджувати, економити, зберігати кошти, окрім депозитних вкладів?
Звичайно. Ми активно працюємо з облігаціями внутрішньої державної позики, причому як номінованими у національній валюті, так і в іноземній валюті.
Угу.
Будь-яка людина або будь-який суб'єкт господарювання може скористатись нашими агентськими послугами і придбати, ну це вважається високоліквідний товар, особливо облігації у валюті, високоліквідна застава, під яку сьогодні можна спокійно отримати будь-які, скажімо, будь-які ресурси для проведення своєї діяльності. Тому ми працюємо сьогодні з цінними паперами. Ми виконуємо сьогодні інші документарні операції, на яких так само можна працювати. І можна просто мати гроші сьогодні на поточних ощадних рахунках в банку «Юнісон» і отримати від того гарний відсоток.
Власне, картки та інтернет-банкінг. Дедалі частіше ми користуємося електронними системами платежів. Я так розумію, з нашої з вами розмови, система електронних платежів досить розвинута в Unison Банку, так?
Ну, я думаю, що от, власне, коли я говорила про те, що ми обговорили перспективу на наступні 5 років, то якраз от електронні платежі, вони так чи інакше, вони все активніше приходять до нашої оселі.
Угу.
І сьогодні створена система, вона так і називається Unison 24, в якій ви можете проводити повністю всі свої розрахунки. Ви можете самостійно проводити заощадження, ви можете самостійно розраховуватися з будь-якою торговою мережею, ви самостійно можете перераховувати гроші з одних рахунків на інші, ви можете робити вільні платежі типу комунальних, оплати там оренди, ще якісь.
Угу.
Тобто це повністю ви, причому для цього не завжди треба мати вдома якийсь дорогий ноутбук. Ви можете зайти в будь-який комп'ютерний клуб, там, де є інтернет-зв'язок, зайти своїми паролями в цю систему і виконати все, що вам необхідно.
Угу.
Для цього необхідно прийти тільки до нас і оформити карту. Причому карти у нас є від безкоштовних До тих, які коштують там 200 гривень річна абонплата. Саме виготовлення практично воно є безкоштовним, але є там річна абонплата. При цьому, якщо це золота карта, де є річна абонплата, то обов'язково додається вам якийсь супутній продукт, наприклад, страхування вашого життя, або страхування, якщо ви мандрівник і подорожуєте за кордон, то, власне, існує такий вид страховки, подорожуючи за кордон. Це додається до цієї золотої карти. Це зручно, це не потрібно ходити десь в якісь інші, скажімо, там, компанії для того, щоб отримати ці послуги. І є ще одна перевага. Фактично у нас на Банківській 5 у Львові це фінансовий супермаркет, тому що ми працюємо разом із нашою страховою компанією. Тобто всі послуги ви можете найдешевші, найдорожчі отримати в комплексі, як банківські, так і страхові послуги, які сьогодні є. Ви отримуєте всі рекомендації щодо управління вашими грошима, роботи з інвестиційними фондами. Також ми таку послугу надаємо консультаційну, безкоштовно, тому що не дарма наша назва є Unison. Латинню це унісон, це співпраця, це партнерство, це згода і все заради того, щоб стати корисним клієнту і допомогти йому вирішити всі його фінансові проблеми і, головне, розвинути його бізнес.
Тож, попри ті чи інші чинники, попри ті чи інші зміни, громадянам варто таки звертатися до банківських установ і варто співпрацювати, адже можна вибрати завжди ті чи інші речі, які, скажімо, необхідні громадянам, і банк може посприяти, скажімо, у виборі.
Ви знаєте, я просто переконана, що банків боятися не потрібно. Навіть попри те, що ми зараз живемо в складних умовах, кращим порадником і партнером може бути тільки високопрофесійна установа і високопрофесійні фахівці. Тому не обов'язково йти з великими грошима в банк, або не обов'язково йти за великими грошима в банк. Якщо у вас виникає будь-яка потреба у вирішенні фінансових своїх питань в родині, на підприємстві, у підприємництві, якщо ви підприємець, приходьте, будь ласка, до нас, ми з радістю з вами розберемося у ситуації, і ми завжди вам порадимо все те найкраще, яке є взагалі у банківській сфері. Ну, звичайно, в першу чергу будемо пропонувати свої послуги. Якщо вони вам сподобаються, то ми раді будемо вам їх надати.
Тож, де і як вас знайти?
Прошу заходити на вулицю Банківську, 5, це в центрі, біля Національного банку України. Поряд з нами є така гарна площадка, де можна відпочити, яку ми, власне, самі і благоустроїли для наших клієнтів, взагалі для мешканців міста Львова. Будь ласка, ми вас завжди тут чекаємо.
Ви заходите без будь-яких, в нас все завжди відчинено, доступ у нас вільний, навіть коли ви можете скористатися зоною 24, тобто це обслуговування через банкомати і вночі, використавши карту будь-якого банку, це так, як є у багатьох, тобто ви до нас можете приходити 24 години на добу. Вулиця Банківська, 5. Телефони 234 90 73, 234 90 74 і 234 90 75. Дуже просто можна це запам'ятати.
Ну що ж, вулиця Банківська, 5, Unison Bank запрошує клієнтів до себе. Ваші побажання слухачам радіо «Незалежність», пані Тетяно.
Мої побажання наступні. Я думаю, що зараз самий час для оптимізму. Чому я так кажу? Тому що тільки люди, які налаштовані оптимістично, тільки люди, які вірять у свою державу, тільки люди, які вірять у свою родину, можуть вижити у будь-яких складних умовах. І тому я хочу, щоб ми були оптимістами. Я хочу, щоб віра, надія і любов завжди була присутня в наших серцях. І не тільки ми про це думали, а це і робили для інших. Я впевнена, що сьогодні банк «Юнісон» є саме такий, який любить людей, який працює для людей і який завжди радий прислужитися людям і підприємствам.
Ну що ж, дякую вам за те, що завітали до нашої студії. Слухачам нагадаю, що нашою гостею у програмі «Підсумок важливого» була регіональний директор Unison Банку у Львові пані Тетяна Вербицька.